Щоранку, коли я готую йому їжу, наш чорно-білий лурчер Оззі дивиться на мене найтеплішими очима. Він теж піднімає брови. Найсолодша усмішка. Він нахиляє голову в очікуванні їжі і ніби знає, що я віддано йому її дам. Він справді любить мене, дивуюся я, поки він терпляче чекає на свої кишки, люто виляючи хвостом. Тому що іноді я відчуваю, що мене кваплять, наче я був одним із собак Павлова, а він був Павловим, привчаючи мене до обіймів і дитячих очей, щоб робити йому добрі речі. Це любов чи щось інше? Чи можуть собаки по-справжньому любити своїх людей так, як їх любимо ми? Виявляється, такі питання мають багату наукову історію із захоплюючим фіналом, який може назавжди змінити наші стосунки з собаками. Історія собак і емоцій починається у вікторіанську епоху, коли це питання викликало одну з перших культурних воєн в історії. Він складався з банерів, плакатів і листівок. У переповнених ратушах спалювали опудала й руйнували статуї, гнівні марші й промови. У якийсь момент сотні людей мало не билися на вулиці. Вони були готові сперечатися про те, чи такі емоції, як кохання, є виключно людськими чи властивими багатьом тваринам, особливо таким ссавцям, як собаки. З одного боку були ті, хто спирався на ідеї Чарльза Дарвіна про те, що ссавці, включаючи людей, мали спільних предків. Вони стверджували, що собаки здатні відчувати багато або всі емоції, які ми відчуваємо, різнячись лише за ступенем. З іншого боку були вчені медики, які розглядали собак як щось більше, ніж автомати, машиноподібні об'єкти, прийнятні для медичних експериментів. Вчені медики відстоювали раціональний, об'єктивний підхід до своєї справи, такий, який вважав сентиментальні думки про те, чи є у собак емоції, непрофесійними, навіть неетичними, оскільки вони ризикували загальмувати прогрес медичної науки. Доктор Клайв Він, дослідник поведінки собак, обіймає цуценя символ авторських прав Дінна Дент ASU, коли справа доходить до об'єктивності. Вчені медики мають тезу, яка актуальна й сьогодні.
Зрозуміло, що багато вчених зоологів у сучасну епоху стримано вживають термін «любов» для позначення нелюдських тварин, оскільки це поняття надто суб'єктивне. Зрештою, якщо покоління поетів не можуть дійти згоди щодо визначення любові, то яка надія на науку? Ось чому багато кінологів віддають перевагу слову «прихильність», коли йдеться про зв'язок собак із нами. Прихильність – це специфічний, вимірний аспект любові, зокрема, це стосується заспокоєння, яке людина може отримати від присутності коханої людини, пояснює доктор Клайв Він, дослідник поведінки собак і автор книги «Собака – це любов». Про це особливо говорять у контексті міцного зв'язку між батьками та дитиною, що є хорошою моделлю для стосунків між собаками та людьми. Він вважає кохання повсякденним терміном. Він не підходить для наукових робіт чи статей, але дозволений для загального використання. Але він точно не цурається слова на «Л», коли описує свого люблячого супутника Ксефоса. «Ми любимо її. Вона любить нас», сперечалася він. Насправді він любить майже всіх. Він дуже-дуже швидко встановлює міцні, потужні зв'язки з людьми. Здається, що собаки справді психологічно прив'язуються до своїх супутників у спосіб, який ми розуміємо. Наприклад, у тестах, під час яких чужі входять у кімнату, де вже присутні собака та її компаньйон, собаки реагують так само, як і людські діти. У невизначеному середовищі вони проводять більше часу біля своїх супутників, а коли залишаються наодинці з незнайомцями, проводять більше часу ближче до дверей. Схоже, домашні собаки по-іншому прив'язуються до своїх супутників. В одному експерименті, під час якого собакам і вовкам, вирощеним у ручному режимі, пропонували вибрати їжу або опікуна, багато собак, окрім того, щоб перевірити їжу, також приходили до своїх опікунів за обіймами та увагою. Вовки, як і слід було очікувати, думали лише про свій шлунок.
В іншому експерименті, під час якого опікуни прикидалися замкнутими в коробці, їхні собаки демонстрували ознаки страждання, плакали, скиглили та дряпали коробку, щоб допомогти опікуну втекти. Навіть вирощені руками, вовки, здається, не прив'язуються до своїх господарів так, як домашні собаки. Символ авторських прав Getty Images. Собаки дійсно поважають своїх людей так само, як любов між дитиною та батьками, він додає. Навіть фізіологічні механізми, мозкові гормони та нейротрансмітери, які контролюють ці прихильності, здається, можна порівняти між людьми та собаками. Найбільш помітною є роль окситоцину, молекули, пов'язаної з приємними емоційними станами у ссавців. Окситоцин особливо важливий для людини. Зокрема, він посилюється під час грудного вигодовування або сексу, діючи як природні ліки, що сприяє соціальній прихильності, що допомагає забезпечити виживання генів у майбутніх поколіннях. Собаки відчувають стрибки окситоцину, коли вони спілкуються з іншими собаками. Але найголовніше, вони також мають такі ж стрибки окситоцину навколо людей. Насправді, коли собаки та їхні товариші люди дивляться один одному в очі, рівень окситоцину різко зростає в обох видів. В одному дослідженні лише півгодини любовних поглядів між людьми та їхніми собаками було достатньо, щоб рівень окситоцину зріс більш ніж удвічі. Чому наші собаки люблять нас? Чому собаки еволюціонували таким чином? Чому так багато домашніх собак так прив'язуються до людей? Останніми роками дослідження генетичного складу собак дали цікаву інформацію про те, чому це відбувається. Найцікавіше, що собаки від природи товариські. Буквально, вони мають соціальні риси, вбудовані в їх ДНК, засновані на двох генах GTF2I і GTF2IRD1, які, як відомо, впливають на соціальну поведінку ссавців, включаючи людей. Мутації в цих генах можуть призвести до більш товариської поведінки.
Звичайна собака несе від 2 до 4 таких вставних мутацій, причому деякі породи або групи порід мають набагато менше, тоді як інші можуть мати набагато більше, каже Бріджит фон Холт, доцент кафедри еволюційної генетики Прінстонського університету. Рідко, але не неможливо знайти собаку, яка несе більше шести мутацій. Еволюційний генетик Бріджет фон Хольт зі своєю собакою Марлою, чиї генетичні мутації роблять її гіперкомунікабельною. Символ авторських прав Кріс Фасцинеллі, Принстонський університет. Дивно, але собака фон Хольт, усміхнена стрибуча вівчарка, відома як Марла, набрала 5 балів. З цієї причини його називають гіперсоціальним. Приголомшливо спостерігати за тим, як він росте та розвивається як особистість, каже фон Холт. Незалежно від того, звинувачую я її генетику чи виховання, Марла дуже владна, коли справа доходить до вимоги до уваги. Для людей, яких вона добре знає, вона обурюється, коли йде розмова, яка не зосереджена на ній, з дряпанням і обожнюванням одночасно. У 2017 році Вон Хольт і його колеги завершили дослідження того, як GTF2I і GTF2IRD1 відрізняються за частотою в популяціях собак і сірих вовків, дійшовши висновку про сильний генетичний компонент у тому, як собаки взаємодіють з людьми. Ймовірно, їжа була ключовим елементом у цих ранніх взаємодіях. Ці ранні вовки, які несли лише одну або дві мутації, що вплинули на їхню соціальну поведінку, могли дуже легко отримати вигоду від тіснішої взаємодії з сусідніми людськими поселеннями та селами, пояснює фон Холт. Коли ця співпраця з людьми почала окупатися, ці мутації стали більш поширеними, відкриваючи шлях для собак, якими ми їх знаємо сьогодні. Це означає, що більша частина еволюційної історії собаки зводиться до двох речей: виживання найбільш пристосованих і виживання найдружніших, боротьба за життя, боротися за любов.
Все це записано в глибокій історії собак. Дослідження, подібні до фон Холта, пояснюють, чому і як собаки легко прив'язуються, але вони не наближають нас до головного питання, як собака відчуває цю прихильність. Чи любов, яку ми відчуваємо до наших собак, чимось схожа на любов, яку вони віддають? Як ми можемо знати це напевно? Любов і емоційні потреби наших собак понад 100 років ця філософська дилема щодо об'єктивності була нерозв'язним каменем, що блокував шлях науки. Однак нові експериментальні підходи починають трохи хитати цей камінь, відкриваючи нові захоплюючі напрямки для досліджень. Лідером є чорно-біла суміш на прізвисько Каллі, перша собака, яка добровільно потрапила на функціональний магнітно-резонансний сканер МРТ і пройшла сканування мозку. Каллі – це щось на зразок розетського каменю для тих, хто хоче дізнатися про те, що можуть думати і відчувати тварини. У 2012 році її напарник, неврофізіолог, професор Грегорі Берн з університету Еморі, ретельно розробив програму тренувань, щоб привчити її до гучних звуків і тісного простору в сканері МРТ. Ця процедура дресирування виявилася настільки ефективною, що пізніше її використовували на інших собаках, представлених членами їхньої людської родини. Каллі та ці інші собаки довели, що собачий мозок запалюється емоціями так само, як людський мозок. Особливий інтерес викликало відкриття, що центри задоволення в мозку Каллі стимулювалися не лише тоді, коли вони отримували інформацію про майбутні винагороди за їжу, а й коли їхні супутники-люди несподівано з'являлися, щоб привітатися. Навіть запаху людського супутника Каллі було достатньо, щоб Каллі почервоніла від задоволення, як дорослий, побачивши дитину, або навпаки. Застосування. Це любов чи щось подібне, це прихильність, така ж, яку ми знаємо. Що тепер чи має цей надлишок нещодавніх відкриттів про собак та їх унікальну прихильність до нас змінити те, як ми з ними ставимося? Якщо собаки відчувають те ж саме, що й ми, чи маємо ми більшу відповідальність покращити їх життя?
Дискусія на цю тему, зокрема, триває. Каллі була першою собакою, яку навчили добровільно входити в апарат МРТ для сканування активності мозку. Символ авторських прав Брайан Мельц, Університет Еморі. Можливо, настав час переглянути наші стосунки та відмовитися від сприйняття себе як власників, стверджує Голлі Рут Гаттерідж, кінолог з Університету Лінкольна. Я віддаю перевагу слову «турботи» для опису наших стосунків із собаками. Ми дбаємо про їх фізичне здоров'я, чому б нам не подбати про їхнє емоційне здоров'я також? Доктор Шон Венслі, старший ветеринар і автор книги «Очима ветеринара», погоджується. Визнання здатності тварин відчувати почуття означає, що ми морально повинні задовольняти потреби цих тварин у добробуті, коли вони перебувають під опікою людей, каже він. У міру того, як наше наукове розуміння цих потреб зростає, на практиці ми можемо краще пристосувати наш догляд, щоб забезпечити задоволення як фізичних, так і емоційних потреб наших собак. Понад 100 років тому наука і суспільство зіткнулися через любов. Сьогодні, завдяки деяким дивовижним відкриттям, обидві сторони об'єднані як ніколи. Однак людські стосунки з собаками далеко не висічені в камені. Це й надалі змінюватиметься, оскільки нові наукові відкриття ведуть шлях. Роман між нами ще не закінчився. Наша унікальна прихильність продовжується. 5 способів дізнатися, чи любить вас ваша собака. Ніжний зоровий контакт прямий. Тривалий зоровий контакт може викликати страх у більшості собак. Але якщо ваша собака із задоволенням ділиться з вами ніжними поглядами, це може означати, що вона відчуває себе комфортно, спілкуючись з вами таким чином. Велике виляння. Більшість із нас знають, що собаки користуються нашим поглядом, рухаючись своїми тілами та виляючи хвостами, каже Клер Сталлард, спеціаліст із поведінки тварин із благодійної організації Blue Cross. Але шукайте хвіст вертольота, коли хвіст обертається, як у вертольота, його часто відвідують улюблені люди. Дрімати та коліна. Собаки люблять дрімати поруч, щоб забезпечити тепло та безпеку.
Часто це буде доступно для сім'ї з можливістю мати стосунки спеціально для цієї мети. Важливо, щоб у середовищі собаки завжди вмикалася звичайна музика для обіймів, каже Сталлард. Облизування. Собаки облизують людей з багатьох причин. Це спосіб збору інформації про те, де ви були, і може навіть включати солоний присмак нашого тіла. Однак багато собак, схоже, нагадують, особливо коли ви говорите «привіт» тому, хто вам подобається, додає Сталлард. Багато собак відчувають привітне потрясіння, коли вони возз'єднуються зі своїми людськими товаришами після періоду розлуки. Під час графічного об'єднання зверніть увагу на виляння хвоста, рухи тіла, м'який погляд і відкритий рот, часто з ліниво відкритим язиком.